страждань Христових і повинні згадувати знову і знову те, що Він казав: візьми хрест твій, іди за мною. Те, що казав апостол Павло: розіпнімось разом з Христом. Для чого нам цей досвід співрозп'яття, цей досвід несіння Хреста? Для того, щоб здобути ту духовну силу, яка так виявляє себе, коли Спаситель у Гефсиманському саду молиться так, що піт його нагадує краплі крові, бо, мабуть, очервонений кров'ю. Бо такої напруженості була ця молитва. І говорить при цьому: Отче, нехай омине мене чаша ця. Так говорить його людська природа. Людська природа, яка надзвичайно боїться тих тілесних страждань. Але до того додається знання, якого немає в людини, знання про те, який обсяг людських гріхів бере він на себе, щоб потім прощати і надавати спасіння. І який обсяг він страждань людських бере на себе. Він співстраждає всьому людству. Він бере на себе страждання кожної людини. І скільки б тих страждань не було, всі вони – це ті цвяхи, що вбиваються в його руки і ноги. Це те копіє, яке пробиває його ребра. Це той терновий вінець, який на нього вдягнений. І це все тільки символи і фізичні ознаки обсягу того страждання. Насправді, все побиття світу він взяв на себе. Всі тортури світу він взяв на себе.
І коли ми це починаємо розуміти, ми можемо, якоюсь мірою хоча б наблизитись до Бога, який страждає з любові. Бо Він же сказав, ми сьогодні ці слова почули, немає більшої любові, як коли хто душу свою покладає за людей, за ближніх своїх, за друзів своїх. Він поклав за все людство. За все людство в усій його історії душу свою. Взяв на себе весь обсяг не тільки гріхів, страждань людських. Але ми тут знов-таки звернімо увагу на те, що ми прочитали сьогодні. А було сказано, що він не один перебуватиме в своїх стражданнях. Отець буде разом з ним. І коли він заповідає учням іти тими самими шляхами, він обіцяє їм, що навіть якщо всі кинуть, як мене всі кинуть, люди, я залишаюсь з Отцем. Якщо вас всі кинуть. Якщо ви здобудете абсолютну самотність, Отець Небесний і Син Божий, і Дух Святий будуть з тобою. І ти не самотній. І тобі це надасть сили і можливість подолати все, здолати своє страждання, здолати свою самотність, здолати смертну тугу і сказати разом із Спасителем: але не моя воля хай буде, а твоя. І коли ми здобуваємо цю здатність сказати, не моя воля хай буде, а твоя, ми з благодаті стаємо так само синами, дочками, дітьми Божими. Ми наближаємося до Нього, і Його покров, і Його допомога, Його благословення, Його благодать перебувають з нами і в радості, і в болях, і в муках, і в стражданні. І оце розуміння того Що в будь-якому стражданні ти не самотній, бо Бог з тобою. Нехай зміцнює нас на наших шляхах. Амінь.